День вишиванки — це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарно вишивала сину.
Вишиванка — символ батьківщини, дзеркало народної душі. В колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші.
Є на вишиванці розмаїті квіти, це ж країна наша, перлами розшита. Є на ній і гори, є на ній долини. Все, що є найкраще на Вкраїні милій.
А українська вишиванка — диво, у ній народу код, його душі. І кожному в ній зручно і красиво вдягнути ж вишиванку поспіши.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Сорочка — диво, скільки в ній любові, високих мрій і сподівань. В узори склались ниточки шовкові, як хрестиківка добрих побажань.
А вишиванки різні, всі чарівні, однакових ні за що не знайти, як і дороги в світ, складні і дивні, і кожен мусить по своїй пройти.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитки брала.